Дірявий асфальт, ями і щебінь – так виглядає магістраль для швидкісного руху автомобілів Одеса-Рені. Сумнозвісна дорога, що давно увійшла до антирейтингу автомобілістів, має міжнародне значення. Вона є частиною європейського маршруту, що з'єднує Україну з Туреччиною. Минулоріч реконструкцію дороги оголосив тоді ще керівник облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі, але справу так і не закінчив. Добудувати відрізок Одеса-Рені до кінця цього року пообіцяв новий очільник ОДА Максим Степанов.
Тендера, которые были уже проведены в прошлом году, по ним техника вышла на дороги и идет уже процесс ремонтирования, э, строительства э, этой дороги. Дальше мы ждем э, согласования перечня дорог через Министерство инфраструктуры.
Ремонт автошляху – один із пунктів стратегічного плану дій Максима Степанова на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Голова облдержадміністрації розраховує на виділення необхідних коштів з державного бюджету і перевиконання планів Одеської регіональної митниці.
Это самый главный источник финансирования, который у нас есть для обеспечения финансовым ресурсом строительства этой дороги. Радует очень наполнение деньгами от таможни, потому что мы имеем серьезное перевыполнение, и это перевыполнение выше, чем мы прогнозировали.
Зараз ремонтуються три ділянки траси, на черзі ще дві. Завершити ремонт планують вже до кінця цього року.